Сьогодні 2 січня і я записую для вас відео. Тільки що, буквально 10 хвилин назад, мені подзвонила жінка, яка 2 місяці назад взяла пити оці капсули, 76 років їй. І я по голосу згадала, тому що от неї немає вайбера і немає навіть такого телефону. Ну, ви розумієте, вік 76 – це досить такий вже серйозний. І що вона розказала, 2 місяці вона п'є, сказала, що пила спочатку 1/3, як ми казали, потім половину, і вже останні кілька днів цілі. Загострень в неї, навіть при такому віці, не було, що дуже добре вона себе почуває, почала ходити в туалет кожен день. В неї також є така, ну, і відчуває більшу силу, відчуває більшу. В неї також є така річ, я собі записала, в неї немає щитовидки, і вона п'є гормон, і відчуває, що вже десь його забагато, так само, як в нас теж розказували, Наталя Чернецька розказувала, що вона теж відмовилася від гормона, що було забагато його. І також піде перевірити себе. Що цікаво, вона продовжує свої пити лікарства від тиску, загострень в неї не було, і каже, що вже почала пити цілу капсулу, тобто вже цілу капсулу, і дуже добре себе почуває. Що я хочу, до речі, ще сказати цим відео. Є багато людей, яким дуже потрібний цей продукт, але вони старші, старшого віку. До речі, це діти десь знайшли, їй відео дали подивитися мене, і вона зі мною, ну вона сама зі мною зідзвонювалась, говорила зі мною. Так я до чого хочу сказати, що багато людей, їм складно замовити, їм складно самостійно це зробити. І тому я шукаю людей, партнерів, які також захочуть розвивати через цю соцмережу, через інші соцмережі, розказувати про цей продукт. Не просто тільки пити або не просто спостерігати, а щоб ви прийшли в мою команду. Я запрошую відповідальних, серйозних людей і багато. Якщо у вас є досвід мережевого або немає, але ви хотіли би попробувати, отримати результат і почати рекомендувати, і не просто так проводити час в Тіктоці, а мати можливість створити собі джерело доходу, то, будь ласка, пишіть мені, починайте пробувати і почнемо з вами співпрацювати. Що робити, я вас навчу.